Добрий день! Починаємо урок інформатики. Тема заняття – додавання таблиць до текстового документа. На попередньому уроці ми вчилися створювати текстові документи із зображенням. Але крім зображень, до текстових документів можна додавати таблиці. Їхні приклади ви могли побачити і у підручниках, в газетах, книгах. Таблиця – це упорядкована в рядках і стовпцях інформація. Таблиця може складатися з будь-якої кількості рядків і стовпців. Перетинаючи стовпці і рядки, утворюють комірки. З контекстного меню кожного із цих об'єктів можна дізнатися властивості та списки дій, які можна з ними виконувати. Таблиця в текстовому документі являє собою сукупність клітинок, які можуть містити текст, числа, графічні об'єкти тощо. Створювати таблиці можна кількома способами. І так, у Word існує кілька способів створення таблиці. Вставити таблицю простої структури, накреслити таблицю довільної структури, перетворити фрагмент тексту в таблицю, вставити таблицю з колекції шаблонів. Для вставлення таблиці до текстового документу Microsoft Word використовують інструмент «Таблиця» на вкладці «Вставлення». З його допомогою можна створювати таблицю такими способами. Виділити мишею кількість рядків і стовпців таблиці, обрати вказівку «Вставити таблицю» і за допомогою вказівки накреслити таблицю. Видалити зайві межі можна за допомогою інструмента «Гумка» на вкладці «Конструктор».
Редагування таблиць передбачає зміну розмірів стовпців і рядків. Для переміщення окремої межі таблиці треба навести вказівник на потрібну межу. І на межі рядка вказівник матиме ось такий вигляд, як ліворуч, а на межі стовпця вказівник матиме вигляд, як от праворуч. Під час перетягування штрихова лінія буде демонструвати нове положення межі. Для зміни розміру одного стовпця або рядка без зміни розміру інших слід перетягнути маркери горизонтальних або вертикальних меж на відповідній лінійці. Щоб ці маркери з'явилися, треба клацнути всередині таблиці. Форматування об'єктів у клітинках таблиці здійснюється стандартними засобами Word. Ми вже знаємо з вами цю клавішу Delete. Щоб перейти в потрібну клітинку, по ній слід клацнути. Клавіша Tab дозволяє переміщуватися по клітинках праворуч, а при положенні курсора в нижній клітинці праворуч створювати новий рядок. Якщо додатковий рядок потрібен усередині таблиці, то курсор слід поставити в кінці рядка за межами таблиці і натиснути клавішу Enter. Видалити будь-який виділений рядок чи стовпець таблиці можна, натиснувши клавішу Backspace. Для форматування таблиці призначені елементи керування тимчасових вкладок, макет та конструктор розділу «Табличні знаряддя» на стрічці. Для форматування тексту в клітинках також можна застосовувати стандартні засоби Word. Ну а тепер розгадайте ребус. Його легко розказати. Так, це наша тема. Так, це таблиця, правильно. А тепер задача на логіку. Будьте уважні. На городі сиділо 6 горобців. До них прилетіли ще 4. Кіт підкрався і спіймав одного горобця. Скільки горобців залишилося на грядці? Думайте.
Ну що? Може, хтось сказав. Скільки? 9? Може, 9, так. А ще? Так. <laughs> Вибирайте. А насправді жодного. А як ви думаєте, чому? Добре. Батько і сини каталися на трьох- та двоколесних велосипедах. У велосипедів було 7 коліс. Скільки синів у батька? Подумайте. І так, правильна відповідь – 2 сини. У нас з вами сьогодні останнє заняття перед канікулами зимовими. І, звичайно, не можна сьогодні залишитися без загадок про зиму. Відгадайте. Заходила, забіліла, білим снігом землю вкрила. Здогадайтесь, хто вона? Так, звичайно, це, звичайно, зима. Друга загадка. Росте вона зимою, додолу головою. Що це таке? Це бурулька. Дві дощечки, дві сестри несуть нас весело з гори. Що це таке? Відгадали? Так, це лижі. Дід Мороз несе мішок, в ньому теплий кожушок. Розв'яжи мерщій мішок, дай Ганусі кожушок. Взуй їй валянки на ніжки, хай вона пограє в... Молодці, в сніжки. Це завдання більш складне. Знайдіть закономірність і продовжіть рядки. Спочатку синій рядочок. Розгляньте уважно. Записали? Ну що ж, давайте перевіримо.
Ну і другий рядочок також подумайте. Тут, я думаю, легше буде. Так, перша буква, остання буква, друга буква перед останнім і так далі. Отже, ось такий рядок має бути. Ну, це для тих, хто дуже добре знає алфавіт. Зараз трішечки відпочиньте, тому що у нас далі робота за комп'ютером. І так, завдання таке. Вам необхідно сьогодні створити таблицю за зразком. Я думаю, ця таблиця вам буде дуже потрібна. Це розклад занять на тиждень. Зараз я покажу вам, як це виконувати у текстовому редакторі. І так, практична робота – це створення розкладу уроків у вигляді таблиці. Я вже відкрила текстовий редактор, і зараз ми спочатку підготуємо наш аркуш. Для цього ми змінимо його орієнтацію на альбомну, зменшимо поля і тепер виберемо шрифт, виберемо розмір і створимо зараз заголовок. Заголовок, що це у нас? Розклад уроків. От я написала розклад уроків. Можна залишити курсором написане, можна прибрати. Це ви вибираєте самостійно. Можна вибрати колір, наприклад, червоний. Можна вибрати ефект оформлення, наприклад, ось так. І поставимо посередині, тому що це заголовок. Так, можна ще більше зробити, ви знаєте як. Так. Тепер Enter, переходимо на новий рядочок. І зараз ми будемо створювати з вами таблицю. Для цього треба підрахувати, скільки потрібно нам стовпців і рядків. От, відкриваємо вставку таблиці, знаходимо. І тепер давайте подумаємо. Значить, з лівої сторони у нас буде нумерація уроків. Це один стовпчик, колоночка, так, і у нас 5 робочих днів, тобто нам потрібно 6.
Тепер 6 уроків у вас і день тижня – це 7 рядків. Ось я вибираю 7 рядків. І у мене створилася таблиця. Ви бачите, що вона дуже маленька, тому можна її отак виділити і зразу вибрати, наприклад, ось, ну, давайте поки що 28, там ви можете вже вибирати той шрифт, який ви захочете. Підрівняємо трішечки нашу табличку, ось так, щоб вони були однакові, да? Майже. І починаємо заповнювати. Ну, у нас на першому рядку у нас будуть що? Дні тижні. Ми можемо зафарбувати ось таким чином і вибрати для письма шрифт чорного кольору. Так, номер. І переходимо. Пишемо понеділок, вівторок, середа, четвер і, ой, пробачте, п'ятниця. Так, написала. Ну і нумеруємо перший урок, другий урок, третій урок, четвертий урок, п'ятий і шостий. Можна непарні уроки, наприклад, також рядок виділяємо лівою кнопкою і зафарбовуємо, наприклад, блакитним кольором. Да? От, непарні зробимо блакитним кольором. Так. А парні, ну, наприклад, залишимо так білими, нехай будуть. Да? І так, якщо перший урок у вас літературне читання, ви записуєте літературне читання. І далі, давайте пригадайте, коли у вас ще літературне читання. Наприклад, у вівторок, да, ви виділяєте запис, щоб не писати ще раз, да, копіюємо, це ми вміємо робити, і, наприклад, ставимо на другому уроці. Так. А у середу є у вас? Є. Якщо знов перший урок, значить знов ставимо на перший урок. І так заповнюємо всю таблицю. Якщо у вас не вміщується, ви можете отак колоночки пересувати.
І все буде добре. Потім математика, наприклад. Так, математика у вас повторюється. Знов ми що копіюємо і вставляємо там, де потрібно. Якщо у вас не вміститься, да, то ви розмір просто можете зменшити. Трішечки зменшимо. Ось так. Що ще можна зробити, щоб розклад уроків був приємний для нашого сприйняття, да? Щоб вам цікаво було дивитися на цей розклад, ви його потім можете у себе повісити над столом або на столі покласти. Це вже як ви задумаєте. Ну, ми вчилися з вами вставляти що? Зображення. Давайте спробуємо це зробити. От я вибираю малюнки, зображення і вибираю, ну, наприклад, ось таке зображення вставляємо. Так, воно дуже велике, ми його зменшуємо, так? І вибираємо, що треба поставити вокруг рамки, да? І ось так. Можна ще трішечки менше зробити. Угу. Ну що, подобається? Можна розклад уроків збільшити. Ось так. Ну що, вам подобається мій розклад уроків? Я сподіваюся, що ваші будуть не менш красивими. І так, чекаю від вас ваші роботи. Бажаю вам успіху. Не забудьте після того, як ви завершите, зберегти, да? Або натиснувши на значок збереження, або закриваючи і зберегти. І де зберегти? Робочий стіл. Зберігаємо. Все.